Друзі, всіх вітаю! Компанія «AUTOFOCUS» на зв'язку. У нас нове надходження, а саме Volvo XC90 на максимальній комплектації. Авто має безключовий доступ, камери 360, підігріви та електропривід дзеркал, преміальна музика. Також у нас пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Салон у нас виконаний зі шкіри. Кермо у нас з підігрівом, так само як і всі сидіння в салоні. Має вже дане авто LED-приборну панель, також має проекцію на лобове скло. Аудіосистема у нас з підтримкою CarPlay, Android Auto. Має автоматичне паркування. Також тут є електроручник, система старт-стоп. Зараз покажу задній ряд. Задній ряд в дуже збереженому гарному стані. Ось так виглядають регулювання комфорту для пасажирів заднього ряду. Також тут є така величезна панорама. Ще найбільшим плюсом цього авто є те, що тут у нас дуже вмісткий багажник, але якщо потрібно, то він може стати семимісним. Тут ховається у нас третій ряд сидінь під цим ковром. Автомобіль в максимальній комплектації, автомобіль дуже надійний, дуже маневрений, дуже гарно керується, дуже комфортний та безпечний. Це ідеальний варіант для сім'ї, для далеких подорожей. Тому, якщо когось зацікавив даний варіант, приїжджайте. Кільцева дорога 1, торговий центр «Республіка», компанія «AUTOFOCUS». Всіх чекаємо.